Доброго дня. Так, перший, я перший. Sorry. До кого? До вас. Сідаємо. Ну. Так, а чекайте секунду. Так. Так, ви знаєте, ми фіксуємо. Деякі в нас дуже важливі питання. Так. Та присядь, Вадим Дмитрович. Так. Зараз секундочку. Тримайте. Оце цей от, це ваш екземпляр. Я не ксерив, бо ви. Ой, не штампував. Це наш. І це додаток. Так, то в САП і в генеральну піде. Ой, не в САП, а це. Це згідно закону про запобігання корупції, ви зараз викличете відповідальну особу, заступника чи прокурора.
Давайте ми почнемо спочатку. Ви прийшли в відділ звернень громадян.
Так, добре. Так.
Я здійснюю реєстрацію документів, передаю їх виконавцю.
Так, Так.
Мої обов'язки не входить те викликати когось, бо в мене навіть немає таких повноважень.
Так, ми вам надамо повноваження.
Все, що я можу, це передати виконавцю, з вами повинні зв'язатися і вже відповідно по вашій заяві вирішувати питання.
Да. Да, дивіться, тоді направте мене в відділ, хто відповідає за виконання згідно закону про запобігання.
В центральному вході знаходиться телефон внутрішній, на якому.
А ви наберіть, що у вас немає телефону, у вас є внутрішній. Викличіть, скажіть, дуже вагоме питання. Тут питання оборудка на ціле місто працівниками правоохоронних органів міста Львова і проче.
Давайте по порядку. Я реєструю дане звернення.
Реєструйте спочатку, так. А потім я розкажу по суті. Давайте я вам розкажу по суті. Дивіться, ситуація наступна. У Львові виявили корупційну схему в трамваї.
Вибачте, перш ніж ви продовжите, я вас переб'ю. Я державний службовець, не прокурор.
Не переб.
Мені ця інформація не потрібна.
Ні, щоб ви знали, як зазначити більш детальніше. І тут виявили схему корупційну затяжну таку в межах міста всього.
Я по вашому клопотанню.
Тобто комунальщики на все місто роблять свої якісь не вподобаючі речі. Ми виявили ту схему, і поліція допомогла злочинцям скритися на своїх машинах. От. І цю схему зазначали слідчо-оперативній групі міста Львова. Прочі, так до сьогоднішнього дня ми не знаємо, куди поліція сховала тих, на кого було зазначено дане повідомлення про злочин. Тобто, виявляється, є злочинна ціла схема, її треба розслідувати. Тому це дуже вагоме питання, тому ви зазначте, а потім перейдемо до наступного процесу. Тут і може мер задіяний бути, тут все керівництво поліції задіяне.
Чому у вас в додатках зазначено три сторінки?
Аркуш. А, сторінки. Я писав аркуш. Ага, то я. Зараз, зараз я.
Ну, я бачу додаток 1, 3.
Так. Так. Мало бути три аркуша. Вибачаюсь. Добре, що ви писали.
Тут є тільки два.
Да. Бо тому що десь писав.
І тут, бачите, один із трьох.
Так. Аркуша, аркуш. Ні, сторінки. Правильно, сторінки. А аркуші — це папірчики. Правильно? Сторінки. Один, два, три сторінки. Правильно? Тобто два аркуша, правильно? Аркуш — це кусок листка. О, бачите, от трошки мене чуть. Бо тому що прошлі казино, вони далі працюють, мене переслідують, ніхто не реагує. Тому треба тут. А тут ще серйозніша схема на ціле місто проти всього міста у Львові. І тому я думаю, що безпосередньо вище керівництво прокуратури мало би виділити мені трошки часу свого дорогоцінного, бо тому що це в державних інтересах, тому дуже потрібна їхня увага. І там не звернення громадян, там згідно закону про запобігання корупції, щоб ви не попутали, і згідно частини 9 статті 214, бо тому що всі путають.
Я ще раз повідомляю, ви звернулися в відділ звернення громадян.
Я розумію, але
Якщо ви бажаєте подати через загальну канцелярію, ви можете звернутися в центральний вхід.
ви передайте просто правильно, нічого без цього. Ну, я не хочу там стояти, знов.
Ми передамо згідно вашого звернення, в повноваження кого входить вирішення цих питань.
Так, ми почекаємо, добре. Ви передасте, і ми почекаємо їх тут, бо тому що нам може бути загроза, проче, і там закон нам.
Якщо ви бажаєте, ви можете написати заяву на здійснення особистого прийому.
Ні, ви не поняли. Я от подаю, реєструю в любі правоохоронні органи згідно закону про запобігання корупції, навіть в поліцію, і мені мають за добу надати, навіть зразу відразу, якщо я зазначаю, що мені йде загроза, мають відреагувати, це згідно закону про запобігання корупції, надати підтримку, якщо є загроза, я зазначаю, правову допомогу.
Скажіть, будь ласка, я вас, вибачте, переб'ю. А якщо це заява про вчинення корупційного кримінального правопорушення, то ви можете його в приймальню там так само САП подати.
Так.
Чого ви
САП я вже подавав за казино, яке я вже ходжу півтора року, і вони сказали, що це не їхнє.
А.
Вони мені так і відписали. Ідіть в Генеральну прокуратуру, нам не цікаво. САП – це тільки назва. Ми корупцією не займаємося. Мені так делікатно пояснили. Тобто їм корупційні схеми не цікаво, якщо нема звітом прибутку. Тому я з ними більше справи, як кажуть, мати не хочу, тільки через суд, я подав на них в суд, але суд поки прикриває їх. От тут рядом якраз є антикорупційна палата Вищого антикорупційного суда, їх покриває. Тому якось треба, я розумію, до САП по-другому підходити.
А закон про запобігання корупції пише, ви можете з дому навіть позвонити, якщо вам загроза, передати, і працівники поліції мають надати повністю безпечні всі засоби, щоб я міг довести свою ситуацію до логічного кінця. І ж, не дай Бог, загроза, прочє, мені надати всі моменти, щоб тільки загроза на час слідства мене нічого не стосувалося. Не 3 дня, не 15. Негайно. Там так зазначено в законі, я нічого лишнього не прошу. Я зазначаю по закону.
Правильно я розумію, що у вас полягає ваша заява в тому, що
Повідомлення про злочин.
в вашому повідомленні про злочин про те, що на транспортних засобах поставлені способи оплати, від яких надходять кошти, і вам
Непонятно куди. Я хоч не зрозуміло куди. Я хотів вияснити, викликали.
Ну, я зрозумів, ви зверталися з будь-якими запитами до підприємств, які...
Там ж пише. Ні, я звертався в поліцію, 102, приїжджали 4 екіпажа, слідча оперативна не приїхала до сьогоднішнього дня. Я 3 дня дзвонив, я потім звертався вчора до прокурора, який був безпосередньо на суді обласного, і суді, так званого суді, ніхто не представився, мене просто визвали охорону державну і мені попросили, щоб мені рота закрили, щоб я це не озвучував. Тобто це реакція львівських правоохоронної системи. СОХ так і не доїхала. У мене є відео, де
Я вас розумію, ми говоримо зараз трошки не за те. Дивіться, я вам поясню ситуацію.
Дивіться.
Ви зараз звертаєтесь про вчинення корупційного злочину. На вашу думку, ви вважаєте, що ті
Давайте без вашу думку на це. У мене є доводи,
Я не можу вам говорити доводи, це коли суд прийняв рішення.
Ну, ви тому не треба.
Визнати особу невинною не можна без рішення суду.
Так, тому... Да. Так.
Через те я формулюю свої речення правильно.
Да. Тому викличіть мені повноважно, щоб не говорите, ми все рівно це буде виставлено. Давайте просто прийміть, передайте зараз, повідомте, що тут є людина, яка займається розслідуванням даного питання.
Ні, я вас розумію, я вам просто хочу повідомити. Ви звертаєтесь, не зазначаєте жодного свого запиту.
І мені тут на моєму...
Зараз я все зроблю.
Там на відеопротоколи всі повністю є, мені запитів не треба, я запити дав безпосередньо.
Ну як?
Якщо ви подивитеся відеопротоколи, якщо ви хочете розслідуванням зараз зайнятися, відеопротоколи, де визвано 4 групи оперативних, а слідча оперативна так і не приїхала.
Я не...
І вони стояли, і ніхто не викликав СОХ, не взяв на обстеження цей апарат. Я вимагав вилучити в тих осіб апарат касовий. Вони замість вилучити посадили на задній сідушці і кудись в невідомому напрямку їх вивезли, цих осіб. Слідча оперативна до сьогоднішнього дня вже 3 дня навіть не дзвонить. Не то, що не приїхала по факту, не дзвонить. Звернувся я до прокурора при виконанні під час судового засідання, то мені, щоб рота закрити, викликали судову охорону, щоб мене вигнали, як кажуть, з залу.
Це так прокуратура Львова приймає мої повідомлення про злочин проти міста Львова, громадян, щоб ви розуміли. Тому я приїхав сюди сьогодні, бо це було вчора і післявчора. 3 години розбиралися, я викликав кучу нарядів, ніхто не забрав цей апарат, щоб перевірити. І ніхто не викликав керівництво, щоб привезло документи на цей апарат. Щоб ви розуміли, коротко так. Тому я хочу це все повідомити безпосередньо керівництву, що відбувається в місті Львові при прикритті поліції, мерії, прокуратури, судів. Тому, щоб ми тут от просто ви зазначте і повідомте. Я думаю, це вагоме питання для громадян міста Львова. І ви мали би йти на співпрацю, а не розказувати мені, що там йдіть туди, не йдіть сюди. Я прийшов в прокуратуру генеральну, я розумію, що це організація приватна, що тут в них свої домовленості, але вони зобов'язались виконувати функції державних органів і мають це все виконати згідно закону.
Я не наказав, куди йти.
Я не прошу нічого лишнього, тому виконайте згідно закону. Чи вам витягнути закон, показати, що там написано? Правильно?
Навіщо мені показувати?
Ну, то тому давайте не викличіть їх.
Ми зараз говоримо за різні речі зовсім.
А, для вас різні. Давайте, от мене камера пише, щоб ваші, якщо ви некомпетентні, ліпше зареєструйте і помовчіть.
Та як ви можете вважати мене некомпетентним в тому випадку, коли ви не даєте мені висловити мою думку?
Бо я бачу, що ви не розумієте, про що я говорю.
Я вас дослухав спочатку до кінця.
Та ваша думка недоцільна взагалі.
Ну, це ваша думка і ваше ставлення до того.
Ну, так, тому в мене підтверджене. Да, бо тому що я вже 1,5 роки ходжу з казино, і генеральний прокурор, безпосередньо знаючи про це, покриває. Тому я би хотів його побачити, що він ще скаже на отакі факти. <clears throat> Тому... Так, а то мій зразок тут поставити.
Звісно.
Прошлий раз, пам'ятаєте, дівчата пішли, нормально знайшли якогось умніка. Звісно, він мені так і не відповів до сих пір, пам'ятаєте? Він сидів годину, слухав, кліпав очами, і відповіді я так і не дочекався жодної. Я йому розказав кучу фактів, і він поки от чекаю, скільки то вже пішло? 1,5 місяці чи два. Відеопротоколи виставлені. Тобто я не думаю, що він не сповістив керівництво про факти, які я зазначив по поводу діяльності казино і кого вони наняли для корупційних дій. Тому...
У вас ще якісь звернення є? Чи будь-які інші документи процесуального характеру?
Ні-ні, от відеопротоколи є, які вони вивчать, хай цього. Так що...
Ні, мені ви ще щось подаєте?
Я ж додаток дав, да? Все.
Так, додаток є.
Ні-ні, все. Так що передайте, я чекаю, щоб хтось надійшов сюди, розібрався з тим фактом.
Постійно чуєш? Приходжу, зазначаю, от вийшов, да? Комусь документ непонятно кому попав. Може бути загроза, від вас може бути витічка, да?
Очі
Кажу, загроза може бути, згідно закону ви маєте надати мені момент, ну, рішити питання, щоб, не дай Бог, от кому ви передали, не подзвонив, на кого я, наприклад, подав повідомлення про злочин, щоб мені загроза не прилетіла зразу в спину. Тобто ви йдете вже як соучасник. Жодного разу ніхто навіть не подзвонив. Зазначає, тобто підтверджують свою взаємозгоду з корупційними тими інстанціями, на яких я подаю. Поняв? Тобто реакції ноль. Типу. Тобто мене пускають на вулицю під риск, щоб та корупційна структура могла, як кажуть, зі мною порішати питання, поки вони залажують. Тобто 1,5 року вже під риск. Зараз друга схема, ба, виявлена. Зараз побачимо реагування. Все, пішло слідство, почалось. Зараз нам все дадуть. Бачиш? Компетентна особа веде слідство. Зараз прийме рішення. Замість викликати компетентну особу, наш час не забирати. Бо, дивися, щоб ти поняв, ту схему, що ми розвідали, да, і на неї не відреагували. Кожен день весь Львів платить туди, тобто туди гроші йдуть. От кожен день, скільки по 25 гривень, люди туди кидають комусь на кишеню. От кожну годину, коли правоохоронні органи затягують, вони дають можливість, скільки грошей не допоступає, тобто витягують з кишень людей. Якщо йде не реагування на то це, тобто поки не призупинили ту злочинну схему, кожен день капає комусь в кишеню. Поняв? От зараз кожна хвилина, яку ми зараз затрачаємо, вона теж дає змогу типа їм, корупціонерам, відреагувати на такі от. А, десь степлер я хотів, бо тому що я не це. І дайте документ, я його прищіпну, як кажуть. Ну, я хотів зробити, ну, щоб не було воно так, це, як я хочу. Ну, збоку, оцей документ, який я вам подав.
Я перепрошую, ви його мені вже подали, я його зареєстрував. Хочете, щоб я його скріпив?
Отак в трьох місцях, що, як я завжди роблю. Я просто ви завжди розриваєте, я думаю, щоб дирок лишніх не було. Отак, як книжечкою, в трьох місцях.
Як забажаєте, мені без різниці.
Ні, бо я просто, щоб не було двойних маневрів. Отак, да. І третій зверху. Угу.
Ви зараз слідство проводите, чи ви так просто читаєте як книжку? Чи ви своє розслідування власне проводите? От що ви зараз, що ми тягнемо? Я кажу, кожна хвилина це на Львів граблять на це. От я так вважаю і хочу, щоб правоохоронні органи довели, що це не так. От ми даємо можливість.
Дивіться, ви повідомляєте про злочин, правильно?
Ну. Так.
Я особа, яка прийняла у вас дану заяву.
Так. Передайте по належному. Ви просто зареєстрували і передайте, і хай відреагують.
Ну, правильно, я маю як передати, не читаючись її, просто маю визначити рандомний структурний підрозділ, правильно, і відправити.
Ну. От так і. Я вам тільки що чітко зазначив. Бо я ж зазначив, це має прийняти безпосередньо прокурор чи зампрокурора. От вже і негайно, бо тому що кожна
Я
Я зрозумів.
хвилина це.
вибачаю, що вас перебиваю. Згідно інструкції, спеціаліст здійснює попередній розгляд.
Добре, ладно, давайте подивіться це, бо я вам зазначав, просто кожна хвилина втраченого часу це комусь на рахунок заходять сумасшедші гроші, поки люди їздять і туди сплачують, поки перевірки не було.
Будь-якого часу.
Тобто ми даємо можливість злочинцям отримувати ще сумасшедші гроші кожну хвилину.
Ну, я перепрошую, але так говорити не можна, через те, що я вам вже повідомляв.
Я чому втікли всі органи?
Згідно Конституції України, винна особа винною визначається тільки заявою.
Так, згідно Конституції, я... Дивіться. Так, але 3 дня викрали тих, на кого я вказав чітко, в прямому ефірі, щоб ви розуміли. У мене були колеги, в прямому ефірі викрали тих осіб, яких я зазначив перевірити. Правоохоронні органи. І 3 дня вже після того комусь...
Ви маєте право.
От я ж тому прийшов сюди, це ж вроді би правоохоронні, де інтереси держави ж захищають.
Документи не змогли підвести, взяли їх маршрут.
Так, інтереси ж держави хтось захищає, як це?
Машину свою яку закриваю.
Не свою, робочу.
Державну. Ну точно.
Ну. Добре, поки пауза.